Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав. Та він ще дужче кричав: «Ісину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, — сказав той, — щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачачи це, віддав хвалу Богові. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Місто Єрихон або місто Пальм. Ми вже чули про подію поблизу Єрихону, коли ми пригадуємо собі притчу про доброго самарянина. В притчі про доброго самарянина лише, власне, чужинець змилосердився. І ми бачимо, наскільки можна порівняти ці два уривки. Христос, як самарянин, Можливо, через несприйняття і так далі, милосердиться. Ми також собі пригадуємо притчу про багача і Лазаря, де багач, будучи в місці муки, просить Авраама, який є основою віри юдейської в Бога, просить нього: «Отче Авраама, зроби те і те, поможи, як не тут, то там». Відповідь Авраама є: дитино, я не можу нічого зробити, вони мають все, що їм потрібно. Христос повертає зір сліпому. Він каже: віра твоя спасла тебе. І яка реакція людини, яка отримала дар фізичний? Ми не знаємо, чи він був сліпий від народження, чи він втратив зір, але він отримує дар зору. Він бачить набагато глибше. Він роздумує і розумує. І його вибір є йти за Христом. І ми можемо сказати, йти за Христом означає бути свідомим християнином, бути в повноті людиною. Тому що лише в Бозі ми можемо зрозуміти, що таке бути людиною насправді. Що таке бути тим, ким ми створені бути. В Христі ми маємо зір. Дякувати Богу. Можливо, ось у нас падає зір, мусимо мати допомогу або робити операцію на катаракту, чи інші операції, які допомагають нам бачити. Але бачити – це не лише зрозуміти, як виглядає особа, чи якийсь об'єкт, чи суб'єкт, чи речі, чи природа. Бачити можна набагато глибше. Дуже цікаво, що ми не чуємо від чоловіка, що він казав: «Господи, де ти ходив? Я тут оббивав свої ноги, випрошував гроші, вислуховував часами різні докори і так далі. Чому я був сліпий? Чому я не бачив? Чому я втратив зір? Або чому я не мав зору?» Він звертається до Месії, сину Давидів. Дай мені, приверни мені зір.
Ми часами, дивлячись один на одного, не бачимо. Ми, дивлячись, не чуємо. Звичайно, що і бачимо, і чуємо. Я недавно вичитав дуже цікаві слова однієї жінки до своєї матері про слухання очима, тобто розуміння. Всі важливі речі переказуємо очима. Ця молода жінка написала такого листа до своєї мами. Коли ти, думаючи, що я не бачу, повісила на холодильнику мій перший малюнок, у мене з'явилось бажання малювати. Коли ти, думаючи, що я не бачу, нагодувала кота волоцюгу, я зрозуміла, що слід піклуватися про тварин. Коли ти, думаючи, що я не бачу, готувала торт на мій день народження спеціально для мене, я зрозуміла, що дрібні речі теж можуть бути винятково важливими. Коли ти, думаючи, що я не бачу, молилася, я теж повірила в існування Бога, з яким завжди можна розмовляти. Коли ти, думаючи, що я вже сплю, цілувала мене, я зрозуміла, що любиш мене. Коли ти, думаючи, що я не бачу, зрошувала свої очі рясними сльозами, я зрозуміла, що часом стаються прикрі речі, але сльози допомагають. Коли ти, думаючи, що я не зауважую, посміхалась, і я хотіла бути люб'язною і ввічливою, як ти. Коли ти, думаючи, що я не бачу, переживала за мене, і я хотіла бути собою. Коли ти думала, що я не бачу, я все бачила. Тож дуже дякую тобі за все, що ти робила, думаючи, що я не могла цього бачити. Амінь.